Водіям приготуватися. Для громадян запроваджують удосконалену систему онлайн-реєстрації послуг. Нововведення запрацюють вже від четвертого лютого. Що саме зміниться для автомобілістів, всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні від четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року запровадять оновлену тестову онлайн-реєстрацію для всіх послуг. Ем ве ес використовує поетапний підхід, щоб забезпечити безперервне обслуговування громадян.
Продовжуємо працювати над вдосконаленням попередньої реєстрації для отримання послуг з метою унеможливлення зовнішнього стороннього втручання в систему.
Повідомляється, що тестування стартувало чотирнадцятого січня у п'ятдесяти двох сервісних центрах, а в Броварах система вже працює. У центрах, де відбувається тестування, запрацює нова система, тоді як в інших сервісних центрах тимчасово продовжить діяти попередня версія. Реєстрація на послуги працюватиме так. До першого лютого запис здійснюється через попередню версію, після четвертого лютого через нову систему є-запису. Нагадаю, що від першого січня для водіїв запрацювали нові правила виїзду за кордон. Однією з головних змін є введення нових правил для зеленої картки, що тепер буде діяти лише з наступного дня після її оформлення. Це означає, що водії більше не зможуть отримати страховку безпосередньо перед виїздом і одразу перетнути кордон. Також важливо планувати оформлення полісу завчасно, щоб уникнути затримок на кордоні. Примітно, що всі укладені до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року договори міжнародного страхування попереднього зразка будуть чинними до завершення строку їх дії. Від дві тисячі двадцять п'ятого року також запроваджується електронний формат полісів, який буде визнано в усіх країнах-членах системи «Зелена карта». Водії зможуть зберігати електронний сертифікат на смартфоні і не будуть змушені друкувати паперову версію. Ще однією важливою зміною є те, що страхові компанії з дві тисячі двадцять п'ятого року зможуть самостійно визначити ціни, що дозволить водіям обирати найвигідніші пропозиції. Для того, щоб безперешкодно перетинати кордон, водії повинні оформити поліс «Зелена картка» завчасно. Прикордонна служба має право відмовити у перетині кордону у разі відсутності чинного страхового сертифіката. Важливо, щоб інформація про договір страхування була внесена до єдиної централізованої бази даних ем те ес бе у. Раніше ціни на поліс «Зелена картка» варіювалися залежно від типу транспорту і періоду страхування. Проте від дві тисячі двадцять п'ятого року вартість буде визначатися страховими компаніями на власний розсуд. Для оформлення поліса необхідно мати свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, паспорт або ай ді-картку, І Н Н. Однак це не єдині зміни для українських водіїв. Нагадаю, що тепер водійські посвідчення доставлятимуть через вибраного поштового оператора, а також спростили процедуру зняття з обліку автомобілів. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ.
Зокрема, запроваджено можливості вибору оператора поштового зв'язку, який здійснюватиме за бажанням особи Та за додаткову плату доставку посвідчень водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і номерних знаків у разі їх видачі. Раніше така процедура здійснювалася виключно призначеним оператором поштового зв'язку – акціонерним товариством «Укрпошта».
Також власникам транспортних засобів надано право знімати автомобілі з обліку, якщо вони тимчасово не беруть участь у дорожньому русі на території України.
Це дозволить укладати договори страхування цивільно-правової відповідальності на коротші терміни – від п'ятнадцяти днів до п'яти місяців, що полегшить процедуру для тих, хто користується транспортним засобом сезонно або з інших причин тимчасово не використовує їх.
Такі зміни сприятимуть полегшенню процедури для тих, хто користується транспортними засобами сезонно або тимчасово не використовує їх. Метою цих змін є підвищення гнучкості та зручності адміністративних послуг для громадян. Нововведення торкнулось і правил оформлення Д Т П. Тепер водії можуть покинути місце Д Т П і звільняються від необхідності викликати поліцію. Уряд вніс зміни до правил дорожнього руху. Ці зміни дозволяють водіям самостійно складати повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду для страхових компаній без участі поліцейських, використовуючи паперову чи електронну форму. Після того, як водії заповнять повідомлення, вони мають право покинути місце аварії і не зобов'язані інформувати поліцію про Д Т П. Однак є низка умов для оформлення Д Т П без участі поліції.
Д Т П зіткнення сталося за участю лише двох транспортних засобів. Внаслідок Д Т П не буде завдано шкоди здоров'ю чи життю людей. Пошкоджено виключно транспортні засоби. Обидва транспортні засоби застраховані за договором О С Ц П В. Водії не перебувають у стані сп'яніння алкогольного, наркотичного або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Учасники Д Т П дійшли згоди щодо обставин її скоєння.
До нововведення для оформлення європротоколу потрібно було, щоб сума збитків не перевищувала вісімдесят тисяч гривень. Тепер цей ліміт скасовано, а максимальна сума страхової виплати за шкоду майна внаслідок Д Т П зросла до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Для полісів, укладених до дві тисячі двадцять п'ятого року, ліміт залишився на рівні ста шістдесяти тисяч гривень. Європротокол можна оформити як через онлайн-систему, так і за допомогою паперового бланка. Цифровий сервіс перевіряє правильність введених даних і попереджає про можливі помилки. Інформація про Д Т П буде відразу надіслана до страхових компаній обох сторін і збережена в базі даних Ем Те Ес Бе У. Нагадаю, що минулоріч повідомлялося, що у двадцять п'ятому році в Україні зміняться стандарти щодо світлофорів на дорогах. Зокрема, замість звичайного зеленого з'явиться смарагдове світло, а також зміниться вид стрілок, що регулюють напрямок руху. Повідомляється, що національний стандарт набуде чинності першого травня двадцять п'ятого року. Таким чином, з цієї дати нові світлофори мають відповідати змінам. Одне з головних нововведень стосується зеленого світла. Замість стандартного зеленого кольору з'явиться смарагдовий. Це яскравий відтінок зеленого з легким синюватим відтінком, має високу насиченість та блиск. Вважається, що смарагдовий колір помітніший на дорозі і, відповідно, краще сприймається водіями.
Зараз на лінзи світлофорів наносять суцільні стрілки, які вказують на напрямок руху. І з травня з'являться шевронні стрілки. На лінзах світлофорів з'являться саме вони, оскільки краще помітні здалеку та допомагають водіям зорієнтуватися швидше. На всіх велосипедних світлофорах розміщуватиметься значок велосипеда. Вони будуть мати лінзу сто міліметрів для велосипедних доріжок та розміщуватися праворуч від дороги або лінзу двісті міліметрів, якщо світлофор розташований над дорогою. Крім того, таймери зворотнього відліку почнуть встановлювати як на пішохідних, так і на транспортних світлофорах. Також вводяться нові кнопки виклику сигналу світлофора та пристрою звукового сповіщення. Нагадаю, що проїзд на заборонений сигнал світлофора – одна з причин Д Т П. Не забувайте просте і дуже важливе правило. Водій повинен рухатися тільки на зелений сигнал світлофора. А з дві тисячі двадцять п'ятого року на смарагдовий. Порушення правил проїзду на заборонений сигнал світлофору – це адміністративний штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Примітно, що в Україні порушення правил дорожнього руху зазвичай карається адміністративними штрафами, але в окремих випадках поліцейські можуть обмежитися попередженням. Юридичні експерти пояснили, коли така можливість може бути, повідомляє Автотема. Попередження може бути винесене у випадках малозначних порушень, які не створюють серйозної загрози безпеці на дорозі. Наприклад, якщо водій трохи перетнув стоп-лінію або обрав для руху ліву смугу за наявності вільної правої. Водії мають право звернутися до патрульного з проханням замінити штраф на попередження, посилаючись на статтю двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Проте варто пам'ятати, що рішення залишається за поліцейським, який оцінює ситуацію. А що ви думаєте про нововведення у правилах для водіїв? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.